Давайте, хлопці, випробуємо Енейчик, та що якийсь він недооцінений. Що класний трактор, сороковка. Я вам покажу, що з бази грузиться на сьогодні, хлопці, на сьогодні. То часто в коментарях пишете, що бляха, та у вас захмарні ціни, я не вірю, що там можна з передком трактор взяти за 3000, що можна там взяти за 2 щось собі, там за 3, щоб комплект навіски файний. Файний був, все, хлопці. Ось о, дивіться. До речі, скільки беруть такі окорчі? Маленькі, що ругають, то не трактор. Мужики працюють, ви балакаєте, мужики працюють. Хлопці, скільки беруть техніки? Ось о, Кентавривна, ВРочки з трьохточкою. Мощні, мощні трактора навіть до 3000. 2800 є, 2700, 2600, трьохточкові. ДТЗшки беруть, то лише грузиться за один день. Дві машини і третя зараз ото проїжджає. Три машини за один день. Я вам покажу просто, що є, по чому. Ви собі запишіть, запам'ятайте, як вам в нагоді є, ми привозимо безкоштовно, предоплати ми не беремо, доставка в нас по всій Україні, по всіх областях, без винятків, прямо напряму з бази. Ось велика база, скільки тракторів збирається, і ото, що стоїть, ото, що стоїть, ото, що стоїть, 80% оновлюється. Кожен там тиждень, ну два хорошо, кожен тижня два оновлюється. Ось, до речі, NH. NH є з реверсом, NH є з примусовим, NH є сороковка з крепким заднім мостом. Дійсно, дуже зручний. Прям катайся не хочу, хлопці. Отаку ми отримуємо техніку в таких от ящиках складених, в металічних. Складаємо, ми привозимо напряму її, без посередників, без переплат і так далі, вам буде тракторець. Маємо в цілому від 2000 за трактор і від 3000, фактично зараз 3200 з переднім мостом. То дуже, дуже крута ціна. Я вам по всіх пройдуся, по всіх розкажу. Давайте почнемо, хлопці, з самих великих, від дорожчих до дешевших. Я по всіх пройдуся конкретно чітко по цінах, щоб люди могли собі розуміти, що за скільки можна взяти, якщо брати напряму трактора від поставщика і так далі. І так, поїхали. По кабіні. Файний кабінник, да, в нас буде від 10 вартувати тисяч. Що ми кажемо за 50-ку? За 50-ку добру, з кондиціонерами, з усіма ділами. Там є вже вибір, який можна вже є де розігнати. От. Білоруси ото металом, я не знаю, кому треба, то наші партнери займаються. Є 22-го року ціла куча, коротше, білорусів. Я в них не знаюся, я їми не цікавлюся, і ми їх продавати не будемо, але я можу вам дати контакти, хто займається. Махіндрочка є, здоровий трактор.
На 120, на 130, на 140 коней трактора починаються від мільйону. Фактично 90 коней, добрий трактор, 950 тисяч кат. Що стосовно менших, ловолів, ДТЗ, якщо такий преміум, що під 3 тонни ваги NA, то буде ціна від 15, за 14 у нас там був 55, 04 продали, вже там він був оцінений. Такого від 15, 15,5 тисяч. Якщо кабінничок буде менший, 40-івочка, там можна взяти і за 8 є, і за 9 тисяч. Відповідно, 24 дуже мало з кабінами, теж такі там ціни будуть менші. Саме дешеве продавався 7 тисяч з кабіною. Хлопці, но є варіант купити без кабіни, набагато буде дешевше, дійсно набагато, і поставити собі кабіну самому, а замовити її під заказ. Теж можемо дати контакти хлопців, хто виробляє власне виробництво українських кабін. Дуже добре. І економія є. І так, саме менше йду ремінні. На базі мотоблока від 2000 і вище. Фактично там від 2 до 3 в цьому діапазоні ви можете купити і трактора, і добрий комплект навіски. До нього все, що було. Фреза, плуг, там сажалка, копалка, чи коса, і граблі, все, що вам треба, файно укомплектувати. 16 буде 200, якщо 20-ка, 24-ку я взагалі не супер раджу, ну 20-ка буде десь в районі 2,5. Якщо ми кажемо про трьохточкові трактори, то теж можна за 2600, 2700 вже собі взяти трактор з шифінговською коробкою, не мотоблочною, який йде під вал відбору, там де є вал відбору, під кардан йде навіска. От, такий само з переднім приводом є, хлопці, за 3200. От. Самі шифенги трошки подорожчали, на жаль, 3400, 3300, 3,5, ціна 240-х, то там є різні комплектації, з примусовим, з радіатором ззаді, з радіатором спереду. 244 на сьогодні 4,5, з усіх цін трохи є, хлопці, торг. Якщо ми кажемо про безременні, є чудові по акції сінтайчики, трьохциліндрові, 24 кобили за 3700. 3700 Сінтай. Дивіться, як просто файно грає реверс. Супер, просто апаратура, то NA 404. 3700. Без передку 4905 з передком Сінтай. Тракторець типу Кентавр, Форте, РДшка, Люксова і так далі. Файтери будуть від 6, 5900, там 5850, там різні торги по різних моделях, але фактично ближче до 6 тисяч. Тракторці люксові. У нас акційні ціни, запам'ятайте, акційні ціни люксові. Ловол з реверсом 6800, Ловол без реверсу 6400, Джинма з реверсом 6400, Джинма без реверсу сама проста 6100. Хлопці, 6100 за саму просту джинму.
То є ціна дійсно шарова. Далі слухайте, Донфен 244, Донфен 244, 6300, 6200, 6300, 24 на вузьких, 6900, 24 на широких. То є акційні, хлопці, ціни, уціньонні. Так от Донфенги починаються від 7, якщо не оціньонні. Маємо як старші моделі, маємо і новіші моделі. Ото шифенги складені, хлопці. Кажемо про більш таке щось наворочене, з реверсами і так далі. Там є варіанти ДТЗ-шок, коло 7, там варіанти є скаутів і так далі. Хлопці, по сороківках. Сама проста сороківка починається. 6300 в нас була акційна ДВшка забрали, але вони такі бувають, там 23 рік був 6200, 6300. Коротше, від 6 щось можна вже взяти 4-циліндрове. Но по факту за новий зараз 6700 з торгом 6700. А то є теж ДВ, Кентавр, трактори такого класу. Джинма починається від 7. Ну, далі люксові Донфенгі, от акційний був 8700, DHL 244, ДТЗшка була 8990, зараз 9350, ДТЗшка 5404, на сезон трохи піднялася. Но, мужики, є ще варіанти, не всі ще піднялися, є ще дуже файні, дуже добрі ціни. Мужики, ось, бачите, вже дві машини поїхали, третя стала на погрузку. Хлопці, є варіанти, є як купити дешевше, є і за 2, є і за 3, є і за 4, є і за 5 і так далі. На любий гаманець можете взяти собі трактор, який вам буде робити роботу. Менше слухайте балаболів, що кажуть, що китайці гівно і воно не робить. Бо бачите, скільки є техніки, люди техніку беруть, люди, значить, на техніці роблять. Просто для кожної роботи є своя техніка. Є своя техніка під кожній задачі. Підберете грамотно, будете себе працювати, горя не знать. Вот. А будете слухати в Тіктоці, в Ютубі всяких балаболів, будете тільки розказувати теж про бушні МТЗ і все. Хлопці, китайчики працюють. Всім добра. Звертайтеся.